Друзі, програма «Грунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ продовжує наше тер 21 грудня. Державна служба зайнятості України відзначає свою 34-ту річницю. За цей час вона пройшла шлях від звичайної структури працевлаштування до сучасної європейської сервісної служби. Її працівники допомагають не лише знайти людям роботу, а й підтримують їх у перекваліфікації відкритті власної справи та створення нових можливостей для розвитку. Рома, тож сьогодні поговоримо про те, як служба зайнятості Тернопільщини сприяє розвитку ринку праці в умовах війни. Обговоримо ключові досягнення, реалізовані проєкти, інноваційні сервіси та безбар'єрність послуг для різних категорій населення. У На студії директор обласного центру зайнятості Микола Городецький. Пане Миколе, вітаю вас в нашій студії. Вітаю, пані Катерина, вітаю телеглядачі. Пане Микола, грудень. Традиційно час підбиття підсумків року. ще так. Півпали, що в грудні ви відзначаєте своє професійне свято. Державна служба зайнятості України відзначає свою річницю. Які основні здобутки Тернопільської обласної служби зайнятості у 2024 році? Чим цей рік став визначальним для вашої роботи? Ну я хочу почати як завжди. я Зараз починаю свої розмови. Що центр зайнятості, служба зайнятості це вже не біржа праці. 24-й рік був важкий не тільки для центру зайнятості, а й для всієї України, тому що у нас це війна, але ми зробили дуже багато в Тернона Тернопільщині. Ми зробили дуже багато серйозних справ. Зараз ми про це поговоримо. Хочу почати з того, що ми підписали 36 різних меморандумів угод. Про співпрацю і на початку кожної співпраці, і коли ми сідали за стіл переговорів і планували свою дорожню карту, ми завжди спілкувалися з нашими партнерами про те, що треба зробити гарні результати. Що це не для популізму, не для просто підпису, не для якоїсь галочки, а для того, щоб дійсно зробити хороший результат. Ми співпрацюємо із громадськими організаціями, і з благодійними фондами, і з урядовими і неурядовими організаціями, і з багатьма департаментами, і з і із радіо, тому е, спільно ми зробили дуже багато. Наприклад, цього року до нас службу зайнятості звернулося більше 3800 роботодавців, uh -huh. які подали нам більше 13 тисяч різних вакансій протягом року. Ми надали послуги 16 тисячам людей забезпечили зайнятістю 11 тисяч людей. Ми фактично працюємо в всіх напрямках. Дуже багато є по кожній категорії нашого напрямку діяльності. У нас в четвертому році є прирост. У нас немає такого напрямку, де ми щось зробили гірше. У нас в деяких напрямках ми там дали більше 10% приросту, в деяких ми там і в два рази більше надали послуг і допомогли людям. Цього року збільшилася допомога. І більше почали до нас звертатися. Це учасники бойових дій, внутрішньо внутрішньопереміщені особи, мікро і малий бізнес. Тому центр зайнятості на сьогодні сучасна організація, яка є серйозним гравцем на ринку праці Тернопільщини, і ми рухаємося вперед спільно з нашою командою і з нашими партнерами і стараємося допомогти максимальній кількості людей для того, щоб вони і знайшли роботу, а роботодавці, щоб вони знайшли відповідні кадри. Однозначно війна вплинула на ринок праці Тернопільщини, які галузі найбільше постраждали, а які навпаки стали знаєте таким поштовхом і почали розвиватися. Ну, ми бачимо тенденцію, що на Тернопільщину дуже багато переїхало релакованих підприємств, дуже багато переїхало вручно переміщених людей, які Тут працелаштовуються, і які тут започатковують бізнеси. Звичайно, війна дала свої корективи, і багато бізнесів на сьогодні мають велику нехватку в кадрах, особливо чоловіків. Особливо чоловіків, і от всі ці галузі, там де є чоловічі професії, такі як автосервісні підприємства, транспортні підприємства, такі галузі, там де не ну, складно замінити. Чоловічу роботу і жіночою, і хоча ми далі про це поговоримо, mm -hmm. ми дуже багато для цього робимо, щоб вчити перенавчати і жінок в тому напрямку, то ось такі підприємства відчувають дефіцит ну, кадрів, 10 відчувають. кадрів і, і їм значно важче. Так, як от служба зайнятості допомагає вирішувати цю проблему? На сьогодні ми маємо багато програм, ми маємо 5 програм по навчанню. Перше, це сертифікати на навчання. Цього року ми видали сертифікатів на навчання вже майже тисячу. Це ми видаємо 30 тисяч 280 гривень. Люди можуть перекваліфікуватися на нову професію, переважно це робітничі професії. Фактично, цей результат, коли людина бере сертифікат, Змінює свій напрямок діяльності або підвищує кваліфікацію вже в існуючому. У нас результат 97% людей працевлаштованих після цих, після цих сертифікатів. Далі ми вчимо у нас є експ... е... кухарів, це такий експрес наших центрів центрічної освіти, експрес-метод е, навчання. Фактично за тиждень часу можна отримати документ державного зразка і вже бути професійним кухарем. Е, також ми маємо тут хороші результати від початку дії програми. Там майже 50 людей скористалися цією програмою. Плюс ми для учасників бойових дій маємо експериментальний проект, де Наші військові, які повернулися, можуть перекваліфікуватися. Наш центр технічної освіти здобути інші знання навики в різних галузях, там більше 400 різних напрямків, і підсилити себе на ринку праці. Також в нас є програми по навчанню для започаткування бізнесу. Також у нас є центр про освіти, що також люди користуються цими програмами, вчаться як склати бізнес-план, бізнес-плануванню, економіці, маркетингу, і потім реалізовують свої бачення і бажання. Mm -hmm. Також ми маємо вагу через на навчання. Це тут вже є вища школа. Ми, якщо говорити про дуже було цікаво на початку минулого року. Першим ділом ми спілкувалися зі всіма навчальними закладами, вищими навчальними закладами. Ми співписали зі всіма меморандуми, проговорили напрямки діяльності, тому що тут є на навчання, тому що ми співпадаємо по категоріях, які в них є освітні програми. Плюс є суспільно корисні роботи армії відновлення, тому що багато навчальних закладів долучається в цих напрямках. Про це ми поговоримо. І ми видали порівняно з минулим роком. Майже в два рази більше ваучерів, Тобто, якщо було там в районі 400, mm -hmm. то зараз вже ми маємо там до 700, Тому до кінця року це буде там цифра 800 ваучерів. Тобто люди активно розуміють, беруть е ці ваучери на навчання. Тут яка які основні умови для цивільних людей це 45+, плюс. Старші люди можуть скористатися ваучерами. Це професійно-технічна освіта, це підвищення кваліфікації, це вища школа, наступна за черговістю навчання. Може бути бакалавр-магістр, може бути магістр-магістр, тобто і може бути зовсім інша нова, новий напрямок діяльності. І люди цим користуються. Плюс для учасників бойових дій нема обмеження по віку, плюс для внутрішньопереміщених людей немає обмеження по віку, і для людей з інвалідністю також немає обмеження по віку. І там ще декілька є категорій. Тому люди користуються, люди беруть ваучери, вчаться, навчаються. Угу. І ми вже маємо дуже багато хороших таких практик, що люди закінчували навчання щасливі, працевлаштовуються на нові здобуті професії. Тому і ще один ми дуже маємо хороший е, напрямок. Він у нас ще поки що тільки набуває уваги, як можна сказати, вже в кабінеті міністрів погоджено. Це перенавчання жінок на класичні чоловічі професії. Mm -hmm. У нас буде така програма в центрі зайнятості. Ми будемо фінансувати. Я думаю, що це вже буде з початку нового року. Ми її запустимо вже повністю, тому що заради акредитації начальних закладів. І Знову ж таки, ця проблема, яка на сьогоднішній день є з кадрами чоловічої професії і такими класично чоловічими напрямками діяльності, то ми будемо вчити жінок і на навантажувачів, і на водійок автотранспортних різних важких автотранспортних засобів тобто на розувики, на трактори. Плюс от там, де були мужчини, то ми будемо навчати по тих напрямках тепер жінок. І це буде ціла програма, будемо це фінансувати. І, я думаю, що вона набуває зараз також необхідності, і жінки теж до цього долучаються і ну, потрібно... такі реалії нашого часу, коли жінки маються опановувати, так би мовити чоловічі професії. Так. Давайте ще поговоримо про інші проєкти і програми, які реалізує служба зайнятості. Зокрема, якщо так коротко, про результати реалізації програми надання мікрогрантів для започаткування бізнесу, чи наскільки користується попитом ця програма і такі успішні. Торії я, від я жителів Тернопільщини люблю розповідати про цей напрямок діяльності, тому що це я, на мою думку, дуже крута програма. Вона відсадкувала цього року два роки від для заснування. Ця програма є робота. Це під егідою Міністерства економіки, нашого президента і державна служба зайнятості в цьому напрямку. Працює і фінансує. Ми спочатку дії програми видали вже 750 п'ятдесят грантів. Залучили в область 176 мільйонів гривень, mm -hmm. тобто це люди, які вже створили бізнес, або або розширили існуючий і отримали на розвиток на Тернопільщину 176 мільйонів. Вже податками вернуто більше 90 мільйонів гривень. Також в територіальні громади. Тому це показало вже 1600 людей створено нових робочих місць. Тобто підтримка мікро і малого бізнесу вона дійсно діє, люди активно цим користуються, люди активно пишуть бізнес-плани, реалізовують свої мрії в різних сферах, в, в ресторанному бізнесі, в кафетеріях, в автосервісних підприємствах, в наданні різних послуг, перукарні, тобто, випічка. ну… Дуже багато все, що ми можемо з вами подумати. будь-який напрямок. Фактично, у нас є е, такий кейс, uh -huh. що вибрали. Ну крім таких, які заборонені, це там зброя, е, е, сигарети і гральні, гральний бізнес. Тобто тут не можна. цією програмою. Можуть скористатися усі жителі Тернопільщини чи лише певні категорії населення? Е, цією програмою можуть скористатися як усі жителі Тернопільщини, так і внутрішньо переміщені люди. Без проблем. Якщо вони приїхали сюди, отримали статус внутрішньопримічної людини, вони також можуть подаватися на грант на Тернопільщині. Тут основні умови, ну, звичайно, що це має бути від 18 років. Обмеження по віку в граничного верхнього немає. Основні умови або бути вже діючим підприємцем. Або створити підприємство. Тут тобто може бути просто фізична особа, має бізнес ідею має мрію. Може бути вона найманим працівником, але має якусь бізнес ідею мрію. А може бути безробітним, який шукає себе з 18 років. Будь ласка, старт. Ми працюємо до речі. Дуже є розширена цю вже в кінці цього року. Ми маємо хороший стимул для молоді. Ми даємо 75 тисяч гривень на старт молоді до 25 років, що також можна скористатися і вже стартанути в бізнесі. Плюс ми даємо 75 тисяч гривень для самозайнятих людей. Якщо люди хочуть бути самозайнятими, не хочуть набирати найманих працівників, то можна взяти 75 тисяч гривень і розвинути власну справу. Приватно, тобто, mm -hmm. або що хтось, наприклад, шиє, або хтось надає якісь такі послуги репетиторства, то можна в цьому напрямку розвиватися. Тому є розвиток цього і люди користуються. Це перший етап, де в нас є мікрогранти. Тобто ми тут маємо хорошу динаміку, бачимо, що 750 людей розвивають власний бізнес, півтора тисячі, більш півтора тисячі вже працевлаштовані, і плюс ми маємо всі в цьому портфелі ще гранти для ветеранів. Тобто ветерани можуть скористатися і мікрогрантами, але для них конкретно виділена інакша грантова програма це гранти для ветеранів та другої з подружжя. Також гранти для ветеранів з інвалідністю. Тобто все підходить, всі всі категорії. Тут кращі умови. Тут основна умова, якщо людина працевлаштовує одну особу, то можна отримати 250 тисяч на розвиток власної справи. Якщо працевлаштовує дві особи, то півмільйона гривень. І якщо працевлаштовує чотири особи. На нові робочі місця, то можна отримати 1 мільйон гривень. І тут ми маємо теж хочу бачити, є тісна співпраця з адміністрацією військової з департаментом економіки, тому що вони долучилися цього року і співфінансують і це нас там 2 мільйон гривень. То має бути співфінансування центру зайнятості плюс людина. 30% коштів має дати людина. То військова адміністрація компенсовує 100 тисяч гривень. Ну, до 100 тисяч гривень, або до 50% цього першого внеску. Ми маємо вже три вдалих кейси. Учасники бойових дій скористалися. Плюс сьогодні мені зранку ми на нараді ми спілкувалися. Вже завтра наші їдуть на моніторинг. Буде четвертий учасник бойових дій, який скористається цією програмою на наступному тижні. І є попереднє розуміння, є підтримка адміністрації, що ця програма буде діяти далі в 25-му році. У нас держава активно проваджує політику безбар'єрності. і Ми самі розуміємо про ці про ці виклики, про те, що через війну у нас і збільшується кількість людей з інвалідністю. Тому тут теж важливо і забезпечити цих людей робочими місцями. Чи охочі сьогодні роботодавці користуються компенсаційними виплатами за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, тому що такі можливості теж є в службі Дякую, сьогодні. що ви підняли це питання? тому що це дуже важливо можливо. центри зайнятості на сьогодні надає для роботодавців багато різних компенсацій, і одна, на мою думку, з основних це компенсація за працевлаштування людини з інвалідністю за облаштування для нього робочого місця. Тут ми фінансуємо, якщо людина з інвалідністю працевлаштована людина з інвалідністю другої групи, ми фінансуємо сімдесят шість тисяч гривень на облаштування робочого місця до сімдесяти шісти тисяч гривень. Якщо людина з інвалідністю першої групи, ми компенсуємо до сто шести тисяч гривень на сьогодні. В області вже облаштовано роботодавцями, і працевлаштовано людей з інвалідністю, і вже скористалися цією компенсацією 19 роботодавців різних напрямків. Тут я хочу наголосити, що цими компенсаціями може в нас користуватися не тільки приватний бізнес, а й комунальні підприємства і державні органи. влади. І державні Тобто так, всі, хто є роботодавцем, всі можуть цієї компенсації, облаштувати для людини необхідне робоче місце і потім отримати від нас компенсацію. Це uh -huh. стимулює, це необхідно, це актуально, тому що ми розуміємо, і бачимо, і знаємо, скільки, на жаль, на сьогодні є, як, як, як збільшується кількість людей з інвалідністю. Є напрацювання також Міністерства економіки і, можливо. Воно буде впроваджено незабаром, що розшириться програма, і додаться люди з інвалідністю третьої групи конкретно учасники бойових угу. проект. про інновації. Це, це про її можливості, що дуже хочу поговорити. Новий мобільний застосунок служби зайнятості. Розкажіть про нього, які переваги і можливості для шукачів роботи і для роботодавців. Ми сучасні. Ми інноваційні, і ми буквально минулого місяця. Стартанули з застосунком Державної служби зайнятості. Він є як в Андроїді, так і в ІОСІ, тобто для айфонів. Також закликаю всіх глядачів скачати цей додаток в перший тиждень. Скачало більше 10 тисяч людей. Тобто, як він називається? він, так і називається Державна служба зайнятості, так. де в нас люди можуть його скачати і подивитися всі послуги, які є в центрі зайнятості, можуть підібрати відповідні вакансії, які необхідні в перспективі для роботи. То там вони зможуть подавати через це свої необхідні вакансії для того, щоб люди могли шукати і потім роботодавець міг працювати. Тобто він постійно розвивається, розширяється, і це зручніше. То можна замовити певні довідки, щоб не йти до нас uh -huh. в центр зайнятості а віддалено замовити певні довідки і зразу їх отримати. Тому застосунок він діє. Люди його скачують. Він показав гарну стабільну роботу, і ми постійно його доповнюємо. Всім необхідним і всіма послугами, які в нас в центрі зайнятості, це перше. Наступне ми маємо по інноваційності ще кабінет роботодавця. Що дуже важливо, тому що знову ж таки онлайн можна зареєструватися у нас на центрі зайнятості, зайти через сайт в свій кабінет, подати всі необхідні вакансії, подивитися резюме людей, які є, підібрати собі кадри. Тож закликаємо роботодавців цим користуватися. Плюс ми маємо єдиний портал вакансій. Де люди можуть подивитися все, що є необхідне, роботодавці подають вакансії, підібрати собі все необхідне. Ми інтегруємося з всіма такими серйозними площадками, як робота Джобою, «Юа», Ворю «Юа». йде обмін по вакансіях. Тому єдиний вакансій, він може бути основним місцем пошуку роботи. І також ми от закликаємо людей, які шукають роботу, користуватися ним. От, там є дуже багато актуальних. Там постійно обновлення йдуть, і всі актуальні вакансії. і з приводу підсумків року. Що минає ще минулого місяця в листопаді в ці студії? Ми з вами зустрічалися і говорили про відкриття офісу, зроблено в Україні у Тернополі. Е, пройшов місяць. Вже маємо не один офіс в нашій області, де ще відкрили і які вже результати по цих офісах зроблено в Україні. Ой, якщо чесно, я дуже тішуся. Що в нашу державну службу зайнятості і в наш Тернопільський обласний центр зайнятості нам додали цей напрямок, зроблено в Україні, і ми відкриваємо ці офіси, тому що це підтримка мікро і малого бізнесу. На сьогодні ми вже відкрили таких три офіси: перші ми відкрили минулого. Місяця ви ми тоді з вами спілкувалися було в Тернополі, в нашому центрі зайнятості. Тепер ми ще відкрили два: це в Чорткові і в Кременці. І в понеділок це такий маленький анонс. Ми відкриваємо ще один офіс, зроблений в Україні на базі нашого Бережанського центру зайнятості. Тобто, встигаємо цього року ще й четвертий відкрити. Так. І е, я хочу сказати, що е, я дуже задоволений, як вони працюють, тому що. Вони підтягнули багато молоді, підтягнули дуже багато людей, які можливо десь що шукали в інтернеті, не не знали, як куди звернутися. Ще тут централізовано наші фахівці надають всі такі консультаційні послуги uh -huh. по всіх наших програмах. І плюс в портфелі в нас є всі урядові банківські програми, державні програми, благодійних фондів, громадських організацій. Тобто ми так централізовано допомагаємо людям, які хочуть розвивати бізнес: мікробізнес, малий бізнес і. У нас він знаходиться на першому поверсі, і так постійно, коли проходиш, завжди є люди. Завжди. І наші фахівці постійно надають консультації. Тому е я задоволений, ми задоволені, в принципі, що відкрили. І я впевнений, що ми зробимо багато роботи в і також в цьому напрямку. Пан Микола, змушені підбивати підсумки нашої розмови буквально коротенько на завершення. Ваше завершання слово до наших глядачів. Шановні глядачі, ми служба зайнятості. Впевнено, працюємо для вас. Ми хочемо допомагати як роботодавцям, так і людям, які шукають роботу. Пам'ятайте, що в нас є багато програм по навчанню, в нас є багато програм компенсаційних для роботодавців, у нас є багато програм для шукачів роботи, також в нас є гранти та мікрогранти. І наші фахівці всі. Одною її командою ми готові допомагати для того, щоб знайти найкращі для вас умови. Тому запрошуємо всіх і користуючись нагодою, шановні глядачі, вітаю вас з прийдешніми новорічними різдвяними святами, всім мирного неба і скрішньої перемоги України. Дякуємо, дякую вам, пане Микола, директор обласного центру зайнятості Микола Городецький був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру добра і до зустрічі.